Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише, що Залужний їде на переговори до Дуди та Туска. Його цікавлять військові в першу чергу, тому що один перехід окремий буде зроблений виключно під ці потреби. Дуда погодився прийняти Залужного, але не погодився приймати Єрмака і Ко. Все, що потрібно розуміти про рівень довіри. Про блокування україно-польського кордону пише Віталій Бала. Зараз всі так жваво почали обговорювати ситуацію з блокуванням і розглядати різні версії за участі російських спецслужб, що, напевно, забули, за чого все почалося. А почалося все з блокування не фермерами, а польськими перевізниками. І що зробила чинна влада в Україні? Влада почала вирішувати це питання, а воно переросло зараз у велику проблему, бо питання прив'язали до протестів фермерів у всій Європі. І там згадують про українське зерно, хоча не воно є причиною протестів у Європі. Нічого кращого, як звернутися до СОТ двадцять вересня дві тисячі двадцять третього року із скаргою на Польщу, Словаччину та Угорщину не придумала, а все можна було вирішити ще тоді, якби було бажання у чинної влади. Тому якщо вже почали говорити про російські спецслужби у Польщі, то може варто подивитися, а хто в Україні допоміг і продовжує допомагати російським спецслужбам роздмухувати неприязнь і сварити сусідів. Думаю, що відповідь лежить на поверхні, треба тільки уважніше придивитися. В той же час на кордоні Німеччини з Польщею застрягли сотні, а може й тисячі польських вантажівок. Як кажуть очевидці, черга тягнеться на сорок кілометрів. Український перевізник Сергій Владі опублікував у своїх соцмережах відео, на якому зображена одна така пробка з фур на трасі Дрезден-Вроцлав. За його словами, німецька митниця ретельно перевіряє всі польські машини, що в'їжджають в країну. Ось одні польські фури стоять, німці всіх перевіряють, мільйон питань, заповнити анкетки, нехай відчують трохи принади, написав він. У мережі вже іронізують, що німці вирішили помститися полякам за блокаду українського кордону. Однак насправді пробка на кордоні Німеччини і Польщі ймовірно пов'язана з тим, що німецька влада намагається припинити потік нелегальних мігрантів в країну, що в жовтні Берлін запровадив прикордонний контроль з Польщею, Чехією та Швейцарією, в межах якого почалися реальні ретельні перевірки транспорту, що їде до Німеччини. В той же час Шольц підтягує до кордонів гвардійців, поліцію та армію. Ситуація по всій Європі за кордоном напружена, що грає, на жаль, на руку російським окупантам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.